Ду-ду-бу-бу. На часах що у нас? одинадцять двадцять п'ять. Ми виїжджаємо. По мене ще заїжджає Максим, ми їдемо на локацію. Ви дивитесь, наблюдаєте, по вашій просьбі зняти на цю тематику ролик. Менш, ну, немаловажно, ребята. Я слухаю те, що ви пишете, те, що ви говорите, що ви просто один день очима SVOARS, де це все буде відбуватися, побачите чуть-чуть згодом, того приємного перегляду. Я що, я зарядочку зробив, пол потолка, пробіжку теж зробив, е, вот, правильно похарчувався. Ми рухаємося, а вам приємного перегляду. Коротше, все, приїхав по мене Макс.
Що?
Що? Що?
Ти вже влог його пішов?
Типа влог пішов в тебе вже, типа шик. Ти бачиш, люди не можуть приїхати.
Там аварія була, поняв, але вони вже роз'їхались.
Вже сразу роз'їхались, да, Василь?
Я тобі кажу, що роз'їхались.
Алло, вийди на кінець вулиці, бо... О, двійка овчарка.
Це Бодіна чи ні?
Це моя. Коротше, йдемо їсти, куди? Ти рішив?
Пурпур. Ну, конечно, пурпур.
Ні. Ні, не пурпур.
Ну, лучший заклад для сніданків, ну, Саня. Така водичка, блядь, після Буковеля всегда п'ється.
Давай. А чо?
Ну, а чо, <laughs> потому що в Буковелі паличка, пристібнись. В Буковелі паличка ходить класно.
Палиця?
Всі ми, всі ми позлягали.
Ну чо, я нормально себя чувствую.
Угу. Ти, мабуть, саме хуже пережив серед всіх.
Не само... Не, все нормально переніс.
Ти саме хуже переніс. Скільки тебе капало? Тиждень?
Це просто я прокапався.
Опа.
На сніданок приїхали. Поїмо і видвигаємося в путь дорогу дальню. Ну, що ти дивишся?
Українізація.
Да, побажаю смачного людям, які їдять теж щось.
Друзі, всі, хто зараз обідає, вечеряє чи снідає, всім приятного аппетита, всім смачного.
Обзоры коммента... комментарии девушек. Вот Женька. Гарно. Знаешь таку девочку?
Женечку, конечно. Що мої футболочці ганяє?
Да, ну что ты, мне кажется, буде, если что.
Що-що?
Нравится тебе, да?
Женечка, ну конечно. Це ж сестра моя менша, можна сказати.
Ну, девочки красивые такі. Ну, короче, це рутина і це незамінна частина життя і, і вообще дня TikTok. Я не знаю, хто на цьому не заліпає, то...
Якщо чесно, вже цей морозильник задовбав. Ці морози, блядь, харять вже на самом деле. Мінус п'ятнадцять кожен день. Коли така зима була? Тебе ще на світі, мабуть, не було, коли така зима була останній раз.
Короче, поїли ми вкусно, на самом деле.
Чем, чемні хлопці. Всім кіскам піс. З вами я. Ні, ти так далеко не відходь. Бо не будеш поцілувати.
Я собі бачу.
Я бачу, поцілуй пизду собачу, нахуй. Так, пацани, ми в дорозі їдемо на location. Обичний день проходить, ми вже поїли, ми собрались, поработали. І що ще? Їдемо знімати контентик, соответственно. Новий ролик, новий випуск. Один день із життя SVOARS, один день глазами SVOARS. І все, давайте, дальше больше. <coughs> Сука. Ребята, ми на всім відомій локації, покажи. Апаратики. Сюда. Иди ты сюда, иди сюда, родненький, иди снимай, сними. Иди сюда. Следующий. И, сука, монстр нахуй, закритий, закритий монстр, якого ви всі любите, нахуй. Я, сука, а. Папочки, а ви думали, що я, може, от з, в оренду взяв машину, е, типа, в мене вже немає десь тиждень, два, три. Він зимує, пацани, він зимує, порозумієте, в мене була хвороба, я їздив в Буковель, відпочивав. Машинка була на канікулах. К сожалению, ми не можемо вам зараз посчитати, скільки ці всі машини стоять, тому що ми погано вчились в школі. Вот раз, два, іди сюди. Іди сюди. Два. І три. Ні, на самом деле це хуйня, це для нарізок, для тіктока було. Так, ми приїхали в село, е, покуражитися, поснімати для вас якийсь прикольний вайб. Е, я лично хочу взяти сьогодні жигу, поісполнять, позакладати її в різні хитрі повороти боком, помісити сніг трошки, прочистити людям дорогу, зайнятися справами важними. Що ти стоїш тут шнобеля повісив, скажи? Коли ти дзвониш? Дімон. Дімон, вообще, як Дімон з нами оказався? Ви що не бачили? Дімон, як ти оказався? Представся, будь ласка, на камеру.
Мене звати Діма.
Петличку би.
Мені за...
Петличку сюди. <laughs> Та все, говори, да.
Зараз, блядь, піздюк получиш, блядь.
Да, все, добре, дай.
Та він зараз піздюляк получить, братва, і буде, блядь, їхати плачучи до Луцька.
<laughs> Дай поборемося.
Давай.
Отак.
Я вуха. Ні, сніг не кидай, баран! Да не кидай сніг.
Ефектне появлення, да? Три сука мушкетера.
Нема акумулятора в тебе в мотоциклі.
А де акумулятор?
Батько зняв.
Ну то вцепи! Бля, мазанути? В'їбати раз, що?
Вийшов, построїв, поняв його чисто.
Коротше, ми їдемо по шугля.
Ну, ти типа спочатку поставив на коврик, потім сказав, що треба витряхнути, да?
Не умнічай. Новини приїхали.
Прошу дуже, собака, зніміть.
А що ви ти?
За мій тарган.
Ми знімаємо е, шоу Світ, світ на виворіт.
Прошу знімайте.
Т С Н.
Світ на виворіт.
Да.
Уже знімали, і я штраф платив.
А, да?
Світ на виворіт я не хочу.
Все, все, все. Все, я не
Все, все.
Я заберу їх.
Я не хочу знімати це.
Е, все, е, все, все, добре, добре. Я не знімаю.
Вже зняв це, я штраф платив.
Все. Все, пішли.
Півроку.
А за що?
Півроку.
Все!
Отут вас, о.
Ей, ей, встань! Все, да.
Дядьки, я дід.
Його, Саня, звідси, блядь.
Встань, одійшов.
Що, півроку?
Все, скажи.
А де Діма
От Тарзана
Не, не, все, Діма Комаров?
Комаров?
мого хлопчика, мого хлопчика
Во, ззаді їде бусом.
А ззаді їде.
знімай.
Да, зараз бусом приїде. Сфоткаєтесь з ним?
Чуєш, хлопці, тихо.
Ні, все, порядок. Якщо хочете, ми не бу-
Братан, там в них вже мозги пропалені, блядь.
Хай трохи. Іде, іде, іде.
Все, ми зараз вернемося.
Давай, давай.
Ми йдемо, коротше, по апарату. От у нас три стоїть, зараз будемо вибирати.
А там припаркуйся акуратно. Контрастно дивиться дуже гарно.
Дуже гарно дивиться, яркий у нас біло.
Я вибачаюсь, пацани.
Що?
Що це за система?
Ми... Все,
Ну, не гарно, приїхало телебачення, ви так.
Яке телебачення?
телебачення приїхало.
Т С Н, один плюс один.
Ні, то я не вас. Ви з машини не вийшли. А я живу тут пернатий. І він живе по сусідству.
І я тут живу теж.
Вітя, йди додому.
О!
Е, прошу документи показати.
Я в тебе в дворі. Покажи, покажи ксиву.
У мене нема документів.
Покажи ксиву.
Як нема документів?
Покажи ксиву.
Нема.
Ти Бихівський?
Я покажу ксиву.
Що-що?
Я бихівський.
Здоров.
У нас, короче, сейчас дуже важна місія.
Ви знайомі?
Нам надо просто звідси съебаться. <laughs>
Е, де тут? Отут?
О, в цьому місті вісім вечора приїжджає телебачення тут. Вот тут. Вот тут.
Там, де я ж...
Чекай.
вісім вечора, що ви тут були?
Малий.
Не понял?
Ти ж?
Я дикий, нахуй. Я можу отак взяти сейчас.
Ні. Я знаю. Я знаю, знімайся. Це по-прикольному. Тому що я на Уралі в Сибірі був.
Відчуття, що, знаєте, той самий сон при температурі тридцять дев'ять просто.
А ти знаєш, як я не клюнув то?
Ну.
Все, дядько, паща, вирубай.
Він, він зашитий чи що?
Давай, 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 Коля. Ти бачиш, він робить?
Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фонотекой. Едем, едем с гаража угнав папину победу. Едем, едем в соседнее село на дискотеку.
Весна, весна, на улице опять весна, а пацанам соседским, как и мне, не до сна. Коты, коты, орали за окном, скоты рвали на куски мне душ. Где же ты, где же ты? Она, она, она меня с ума свела. Она, она, покой и волю забрала. И почему так сладостно?
Малышка, ты не верила, да, что я поднимуся? А я, сука, поднялся, да, нахуй, нихуя себе, на айфончике, на... Не, вообще, вот контраст ебанутый. Чувак, сука, нахуй, на педалі, ну, соответственно, ну, не ми вийобуємося, ми не вийобуємося, але... От Жигулі пацан такий, да? Простий, я з тих простіших хлопців.
Нема, може, твої лише.
А ми женимося чи ні?
Що?
Ми женимося?
Хто?
І я.
З ким?
З вами.
Е, знаєш, що ти така старушенці?
Саня, може тут мені тачку не вставлять?
Ні, так ти сідай всю за руль.
А тачку може тут не вставлять мені?
Та ніхто нічого не зробить.
Я маю на увазі там може поставити.
Ніхто, це саме надіжне місце.
Добре.
Що вони там вийобуються?
Нема тебе на... Нема тебе на тому.
Я пізніше, тьотя Галя, я зараз їду.
Що ти?
Моя милая врединка.
Добре.
Ну, добре.
Добре. Все, тьотя Галя, давай. Газулечку дали, не буде, буде. А бочком такого опса заліз. Ти байбешка сзади, а ну-ка сними, сними. Ах, ти вже не... Бля. Бочком заклав чуть-чуть. Тьотя Галя, дивіться, щоб я вас... Ей, ти ж ёб твою мать, бля. Ну то що ви ходите по дорозі, тут всі отак, ну, не слухаються правил, не викупають. Дімон, ми зараз будемо, сука, ісполняти, що...
Дай бог.
А малишечка...
Дай газ, дай газ.
Тут зараз кювет.
Там хуй.
А малишечка то чи, чи а хто така йде? Треба зумати, поняв?
Я.
Те, що я говорю, треба зумати. Баран, тіло, вони бояться ж рушити.
Тут їх не видно, що знаєш.
Я хочу з буксом зараз назад. Тут в селі хуйово ісполняти, поняв? Эй, ты ушел один, и она ушла с тобою тоже, пацаны. Короче, просто надо бути простіше. Давай, хай ця шляпа проїде. Пацани, будьте простіше. Все буде у вас в жизни хорошо. Ебать, нахуй, что ты, блядь, исполняешь, нахуй? Что за таке, нахуй?
Наш ти порушуєш правила дорожнього руху? Куди їдеш? Давай зараз за нами третій. А? Ми розвернемося і давай за нами.
Подо мной турбированный демон, кузов цвета веном, сине-белая эмблема корпорации Umbrella. Bitch, я выхожу на сцену, свежий дизель в моих венах. Мы подкинем твое тело, скажи спасибо, что целым. Джей Джей Гуирила, лучше держись за перила, хоу. Деним крокодила, под капотом злая сила, хоу. Дроп от Хеллы Хиллы, свежий став, а ты готов.
Що я казав, треба просто бути простіше. Пацани, сука, на жигах собралися покататися. Єбать, це, поняли, детська радость в натурі. Такі кайфові емоції не передати. І в першу чергу взагалі треба людьми бути. Не важно, хто ви, що ви, яка там у вас посада, знаєте, якщо у вас якась должность, значить ви що-то кому-то в цій житті должны. Я не стараюсь там вйобуватись вообще ніколи майже. Ніколи не стараюсь вйобуватись. К сожалению, мы не можем вам сейчас посчитать, скільки от ці всі машини стоять, потому що ми погано вчились в школі. Вот. Всегда надо, простота мо- должна бути, оце людське, проїхати отак, даже в те саме село, показати, де- ну, чим не, чим не лучше, блядь, чим М п'ять, нахуй, і Р шістдесят три, і гелік Ваген, нахуй. Три апарата.
Ти не хочеш жигами помінятися?
Ня.
Та хуже.
Я знаю. <laughs> Ну, і ти, кра- красота.
Ну я загорілася вже, паня, просто.
Красота, та й годі. От дивись, просто сніми кра- це все в село. Це, блядь, ну лучше, які города, блядь. Дайте мені цю всіх людей, що, які мені треба для кому- комунікації е, в городі, сюди, в село, я звідси не виїду ніколи в житті. Я буду тут постійно жити, тусуватися і м, в хуй не дуть. Не, не уганяй!
Я зараз боком отак стану біля тебе, дивись.
Став боком, ну є їздок, пізда. Бачили як? Поки у нас є світло, ще на дворі, а не в хатах, то ми поїдемо трошки ще переповняємо. У вас була гарна картинка, а далі я з вами поговорю про ці там всякі, знаєте, такі умні фрази, то все таке, те, що ви любите, понарізуєте. Але реально красота.
Поняв, в моїй голові це було ефектно, що я отак їду, трошки шістдесят розвертаюся і отак біля тебе стою, це було ефектно в моїй голові.
Я теж, я теж, я теж так понял.
Що, їдемо чи ні?
Да, поки світло треба газувати.
Зубчик. Я несе.
Єбанутий, єбануть! Ти в секунду хуйнуло, блядь! Ти бачиш, як я закупався нахуй. Давай, давай, давай! Перевернувся! Перевернувся!
Братан повністю.
Як ви бачите, моє лице говорить за мене. І ніхуя він не перевернувся. Мінус, сука, контент.
Братан, мене отак звідти, поняв, сюди просто виплюнуло. Він каже, делай, исполняй, що хочеш, поняв?
О, малий, що сам собі будеш?
Да.
Що-що?
Ну.
Все, попав на бабки. Ну все, попав на бабки. А якщо бать в канаву би залетів. Сука, пізда була по молодому. На Жигулю розхуярився, їбать легендарно було, на самом деле. Я чесно, я думав, ми в сосну залетимо, але їбать сугроб спас. У нас ще така ситуація, типа, із рода нормально. Ми як на коньках, якщо чесно. Реально, просто можна поїхати зняти якісь картинги, цю всю движуху, но емоції воно не передасть. Ніяк. Ну, типу, ми нікому тут не мішаємо, ми самі себе можемо там поламати. Ну, то, блядь, не доведе до якогось летального ісходу така движуха, ви їдеш сорок тридцять, ну, соответственно, е- дорога слизька, тут ніхто нічого не зробить, навіть якщо б хотів. Я думав, вас розверну, я думав, що ви перевернули. Тут я думав, що тобі пізда.
Дивись, я вирівняв її.
Тут же все, тут же без нереально було б. Це вона їде далі.
Диви, диви, глянь, як я вирівняв, я газом все поняв.
Це жорстко. А де ми зараз знаходимося?
Качалка деревок.
Качалка дерево?
Качалка деревок.
Он из простых ребяток заводских окраин. Понял сразу он, что жизнь райну. Можно суетиться и насуетить по-крупному. Главное дерзко двигаться и делать все по-умному. Таких, как он, тут полстраны. Голод не тетка, фарт не дядька, за пояском плетка. Время шло, тикали часики, остальное детали. Взлетел
Чи наркоманів цих от? О, нарко, нарко, нарко.
ничего не было, потом дернул золотые руки с неба дал.
Тут, тут спортсмени такі, як я, от є, а тут є от такі.
Че мог, брал сам, что не осилил, бог с неба дал.
Одне нахуй, друге, блядь, третє.
Гулял на все ты не закусывал. Кашлял, эх. Играй гармонь, гуляй душа, рвись рубашка. Рестораны, кабаки, устрицы, омары, Монте-Карло, Сейшелы, Канары, Ролексы, Лоро Пьяны, патеки частные, борты, большой разбег, шикарные понты.
Где ж вы, мои лихие верные пираты? Где ж вы теперь, когда мне...
Здесь реально було интересно, ми старались, приколи тянули, щоб ви поняли, що тут прості пацани, сука, з села поприїжджали. Мораль яка, вообще без моралі, ну, і, на самом деле просто вайб. Треба вміти покайфувати від простих речей. Поїбать, це мільйон, два, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо чесно, в мене десь тисяч, нахуй. П'ять гривень осталося. А ці типи, які скажуть, та я, блядь, простий, нахуй, та куди ти простий, сука? Не, може зараз вирвати.
Ні, зараз вирве її, блядь, рычаги.
Зараз повириваю.
Давайте розкопаємо ногами, скажи йому, скажи.
То що він за факап зачепив?
Та яке бус?
Вот, да, є типи, які тут.
Если сказать, я простий, я, сука, простий, та хуй ти там простий, блядь.
Е, зараз трос, Сань, відійди зараз.
Прості, ребят, реально і толкові з села. От якщо ти з села, з нуля повного, зміг добитися до того, що тебе дивляться люди, респектують тобі. Всі люди, які стісняються, пф. Тьфу на вас. Просто робіть. Робіть, а потім ніколи не пожалієте, тому що ви перебороли в першу чергу себе, перебороли страх і вийшли з зони комфорту. Коли страшно, тоді треба пригати. Як то кажуть. Тоді буде результат. Вот. І ризикувати при любих прийдеться. Ну, не думайте, що ви, блядь, цілими днями там просидите в комфорті, це да, у вас все чітко, десь там може є якась пасівочка, хтось там від баті перепали від того. Е, ви преуспіли в житті, у вас все хорошо. Ні, ніхуя у вас все не хорошо. До определенного моменту. Якщо ви не ризикували, ви не зможете потім ризикувати. І, сука, шакали бігають. І не поймете, що це таке, коротше, ви не прочувствуєте цю всю залупу на собі, а її треба, рано чи пізно прочувствувати. То так. Все. Навесні далі.
Що нахуй, сука?
Mission complete.
Та ну посвіти сюди, типу.
Їжа, нахуй.
Поріна невозможно на вулиці, дуже сильно холодно і того сидіть вдома, грітися. Якщо у вас є світло, вам дуже крупно повезло, дивіться ролики мої, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім вам благ, всіх благ, благ, всього найкращого. Люблю кожного, хто подивився, поважаю кожного, хто подивився, бо якщо ви приділяєте мені своїх сорок хвилин лишніх вдома, значить ви реальний красавчик.
Хотіли мене побрити на десятку гривень, поламалась, мінус мотор, мінус радіатор.
Я рішив.
Я нічого не рішав. Я кажу, братан, даю тобі двушку за моральну компенсацію, а далі ти набереш і ми з тобою розберемося.
Комплексацію.
Та братан, купи її, роби з нею, що хочеш.
Коли обично так говорять?
Кажу, ні, давай я тобі двушку гривень, ти скажеш, скільки ремонт, і ремонт повністю я закрию. Та ні, купи її, купи її. І то машинку підняли, нічого не відлетіло, що там номера трошки погнулися, машина завелася, готова знову боком їхати.
Я, блядь. Все.
Жиги не вбиваємо, коротше.
Не обуваємо.
Але мороз щипає, братан.
Все, салам алейкум.
Рома!